Дидактична гра «Назви лагідно» посуд. Тарілка, як буде лагідно? Тарілочка. Чашка, а лагідно чашечка. Чайник, чайничок. Каструля, як ми скажемо лагідно, каструлька. А як ми виделку назвемо лагідно? Виделочка. Ложка, ложечка. Миска, а лагідно мисочка, вірно. Блюдце, блюдечко. Ніж, а лагідно ножик, правильно. Ви великі молодці. Дякую і до зустрічі!